Здуття після фруктів, овочів, після капусти, після квашеної капусти, підвищене газоутворення, важкість, тяжкість після прийому їжі, дискомфорт у правому підребір'ї, може бути печія, закид, тобто рефлюкс, можуть бути неприємні відчуття в цілому у шлунково-кишковому тракті, животик може бути такий надутий, наче ти вагітна, і все це свідчить про порушення кишкової мікробіоти. Дуже часто це пов'язано з синдромом надлишкового бактеріального росту, синдромом надлишкового грибкового росту, тобто і грибки, і патогени, і умовна патогенна мікробіота у кишківнику розрослася, у тонкому кишківнику. І якщо не лікувати це, якщо не відновлювати мікробіоту кишкову, це може призвести до гормонального збою, до хронічного запалення, до аутоімунного тиреоїдиту, до гіпотиреозу. А люди в нас лікують свої хронічні захворювання і кишківнику зовсім не приділяють увагу. Що робити, коли у вас є такі симптоми? Тут дуже важлива програма 5R. Це програма по відновленню шлунково-кишкового тракту. Я скоро буду проводити безкоштовний дводенний інтенсив на тему, як відновити кишкову мікробіоту, як кишкова мікробіота пов'язана з кров'ю. Ми будемо говорити про кров, про чинники, які впливають на якість крові, тобто будемо детально розбирати токсини, бактерій, грибків, паразитів, як це впливає на кров, призводить до запалення, до дефіцитів і як з цим працювати. Я раджу вам підписатися на мій аккаунт і переходьте за посиланням в шапці профілю і реєструйтеся на інтенсив, який називається «Кров. Дзеркало здоров'я».